Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати нашу рідну Україну, її незламний дух та героїзм її народу. Країн багато на великій карті, серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мама на долоні, тепла й щира.
Це країна, де світанки, мов чарівна казка, є там і веселі ранки, і материнська ласка, мальовничі краєвиди, мов вечірні зірки, мова вільна солов'їна і пісні всі дзвінкі.
У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
В цій країні є село маленьке, чудовий мальовничий край. Лелеки гнізда в'ють у кожному садочку. Село це наше, наче рай. Рій, січові вогні з прекрасного куточка, де сад вишневий і верба крислата. Ставок і луг, і батьківський поріг, пишаємося вами, бережем вас свято і низько вклоняємося до ніг.
Козаки, ми гордість України. Зростаємо і вчимося ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищати її від ворогів. Нехай в путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля у нас з країною одна.
Ми змалку тіло й дух свій гартуєм і впевнено крокуєм до мети. Дідівську славу ми не заплямуєм. Малокатеринівські січовики.
Велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні будьте вірні до загину, нам Україна вище понад усе.
Землі, де сонце мирно сяє, ворог з'явився, все злом покриває, а та ми, як дуби, стоїмо запорізькі, з відкритим серцем крізь ворожі риски. Ми прагнемо подолати зло. Війна емоцій, які ми переживаємо, важко висловити словами. Емоції, які сидять десь в глибині, нам важко вивести їх на люди. Але ми продовжуємо жити, радіти новому дню, посміхатися оточуючим, підтримувати постраждалих від війни.
А я українська дівчина, що плете вінки з квітів. Ми, жінки, завжди підтримували наших чоловіків, даруючи їм любов і надію. А якщо б в Січ Запорізьку і дівчат взяли, ми, доньки козацького народу, всім би довели. Не лише гарматами ми Європу брали, було так спокін віків, світ красою підкоряли.
Лине в світі гарна слава й бравих козаченьків, і ніхто нас не здолає, бо разом ми сила. Кожен про це в світі знає, Україно мила, і, як кажуть, наша пісня не вмре, не загине, буде жити й розцвітати рідна Україна.
Присягаємо наш край рідний над усе любити, рідний народ шанувати і для цього жити. Присягаємо рідну віру завжди визнавати, по-українськи говорити, молитись, співати. Що нам рідне, то нам буде, і красне, і гоже. Присягаємо, що так буде, поможи нам Боже.
Загадую бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колисалися ниви, щоб всміхались люди, жили дружно і щасливо.
Я Україна, вільна та сильна країна, молода красива дівчина, що має власне коріння, яке проростає глибоко в історію. Мої діти українці, хоробрий та сміливий народ, який має свою землю, свою мову, свою культуру. Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти, квітучою, і знов я подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце.